Через війну ринок праці в Україні зазнав істотних змін. Ситуація, що склалася, впливає як на звичайних громадян, так і на підприємства та бізнеси. А тим паче, коли місто знаходиться поблизу бойових дій. Про те, як працює центр зайнятості в Покровську та на які професії є попит, детально розповіла Тетяна Миколаївна.
Центр зайнятості працює дистанційно з самого початку війни. Спеціалісти роз'їхалися, як і багато мешканців нашого міста, але ми працюємо. На сьогоднішній день у нас вдвічі більше людей стоїть на обліку, ніж на початку війни. На початку війни було у нас трошки більше двохсот осіб, зараз вже чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят, ця цифра весь час міняється.
Тож, як зазначає Тетяна Миколаївна, рівень безробіття зростає. Наразі в місті користуються попитом гірничі професії.
Вакансій дуже мало. Вакансії – це ем, гірничні. Це Метінвест і гірник підземний, слюсарі з добрими заробітними платами.
А ось для жінок більш складна ситуація з ринком працевлаштування.
Намагаємося знайти для людей і е, такі вакансії, які не гірничні, але які їм потрібні. Може, це продавець, може, це на Укрпошті, може, секретар. На жаль, ніяких. Хоча в нас в центрі зайнятості багато жінок, їх набагато більше, ніж чоловіків.
Також Тетяна Миколаївна розповіла, що активно співпрацюють з центрами зайнятості в інших областях, допомагають мешканцям, які виїхали за межі міста, працевлаштуватися.
Зараз, якщо особа виїхала, наприклад, в Черкаську область, і вона там отримала довідку внутрішньо переміщеної особи. Таким чином, вона повинна стати на облік в той центр зайнятості, де вона отримала цю довідку. Деякі центри зайнятості впроваджують послугу, таку як громадські роботи, які вони і були раніше. Це п'ятдесят на п'ятдесят соціально корисні роботи, чи догляд інваліда, чи догляд престарілих осіб,
Також директор центру зайнятості нагадала, що продовжує діяти триста тридцять третя постанова та як мешканці можуть стати на облік у центр зайнятості.
згідно якої роботодавець, який працевлаштував до себе внутрішньо переміщену особу, отримує шість з половиною тисяч гривень. Вже по Україні більш мільйона гривень на цю, на виконання цієї постанови витрачено, і вона продовжує працювати. Заявку в центр зайнятості, щоб стати на облік, можна через додаток «Дія» і через Google таблицю служби зайнятості. Тобто треба зайти на сайт служби зайнятості, заповнити Google таблицю, і вам потім передзвонять і поставлять вас на облік.
Рівень безробіття у Донецькій області виявився найвищим серед усіх регіонів України. На одне вільне робоче місце в Донецькій області претендують шістнадцять осіб. Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.